За рахунок довгих передач. Зараз Сарапій закидає вперед. Ось тут Рубчинський не встигає на підбиранні зіграти. І так само довгий пас від футболістів Панатінаїкоса. Волинець невчасно пішов. Шпорар перекидає захисників, і це 1-0. Фактор газону зараз, звичайно, теж зіграв свою роль. Ну і, в принципі, ти як розгубились футболісти Дніпра-1. Волинець так само до останнього вагався, чи йти, чи залишатись ближче до лінії воріт. Ну і, зрештою, Андраж Шпорар дуже спокійно, дуже холоднокровно розбирається у цьому моменті. Ну, ще раз, просто вперед вибиває м'яч захисник Панатінаїкоса, зупиняється захисник Дніпра-1, сподіваючись якраз на Волинця. Ось тут Адамюк і Волинець один одного не зрозуміли, тому що залишав м'яч захисник Дніпра-1. І Волинець в той же час, бачите, зробив крок назад і далі просто не встиг. Не встиг випередити Шпорара. Потім зрозуміло, що був ризик збити суперника, тому прибрав руку Волинець. Ну і Шпорар виконання, звичайно, дуже майстерне у нападника Панатінаїкоса. 1-0 стає рахунок на користь греків. Ну, дуже неприємно саме таким чином пропускати, тому що абсолютно рівний матч до цього моменту, до цього вибивання.